Ялинка, мандарини і бій курантів – все, як і має бути на свято. Втім, замість домашнього затишку – лікарняні стіни, замість родини – пацієнти. Та Новий рік зустрічають разом із появою нового життя. Ось така варта припадає працівникам пологового будинку. Тому прийдешні свята тут відзначають не лише радісно, але й
Підвищена бойова готовність, оскільки в свята і в такі судьбоносні дні, як кажуть в суспільстві, то у нас завжди як є настороженість ускладнень.
Ростислав Кормуш працює у пологовому вже 18 років. Каже, як у народі заведено, лікарі теж вірять у прикмети.
Традиційно завжди краще, щоб народився хлопчик, тобто це буде на почин краще, і як для пологового будинку, так і для, будемо казати, роботи самого лікаря, і відділення, і зміни, яка працює.
Втім, не так важливо, чий перший крик почують у новому році – хлопчика чи дівчинки, як те, чи легко минуть пологи. Тому для кожного акушера робота – це таїнство, яке щоразу залишається глибоко у душі.
Якась така радість, що ти комусь допомагаєш, що ти вже бачиш, от-от вже появилася головка, от-от вже і плечики, от-от вже і ручки, ножки, і от-от воно вже оце отут, і ми вже викладаємо його мамі на груди.
Та свято не завжди свято, кажуть лікарі, адже часто зіштовхуються з труднощами, особливо з боку майбутніх матерів.
Таке враження складається, що новорічні свята і інші свята останній раз в житті. Вони були, є і будуть. Тому хочеться побажати і застерегти наших пацієнтів, у першу чергу вагітних, щоб вони своєчасно зверталися за медичною допомогою.
Та нині новорічна варта у пологовому будинку у повній готовності. Там, кажуть, сподіваються, що новий рік принесе не лише нові життя, але й мир в Україну. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.